О, то такий, точніше, навіть правильно, правильно сказати, на гідростатиці. Хочете їхати вперед? Нажали педалечку вперед, він поїхав вперед. Назад, нажали на педалечку, він поїхав назад. Така техніка в нас по наявності. Отакий от Оріончик п'ятсот четвертий, п'ятдесят у нас із рівною підлогою, підвісні педальки. Реверс знаходиться біля керма. Коробочка передач, чотири передачки, понижена, повишена, двохдискове зчеплення. Е, ні, борони немає. По Солісу, якщо цей, напишіть, будь ласка, в приват, бо точно не пам'ятаю, там е, десь дванадцять тисяч вроді би. Ну, точно не пам'ятаю. <coughs> Також є такий із реверсом, з коробкою дев'ять на дев'ять. Отакий от Донфенчик.